Вам достатньо осінньо? Ні? А так. Це золота осінь. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас такий певний нюанс. У нас з вами кінець літа, фактично. У нас з вами вже почалась осінь. І ми з вами можемо відсунути наші літні парфумки на задню поличку, да, підсунути ближче до себе все тепле, зігріваюче, спецієве, какаове, да, на цю прекрасну пору року, мою улюблену, до речі. І почнемо ще раз. Сподіваюся, кліщів з собою не притарабанив. Почнемо з першого аромату. Це у нас By the Fireplace від Maison Margiela. Це у нас дуже цікавий парфюм, де я не бачу особливої різниці на гарячій і холодній шкірі. Хіба що, знаєте, з таким от невеличким нюансом у вигляді того, що на гарячій шкірі більше з'являється оцього моменту солодкавої димності такої, так? Власне, про що назва, про те нам і говорить сам парфюм. Це такий, знаєте, теплий в'язаний светр, в якому ви стояли осінню перед багаттям, коли розпалювали вогнище, коли палили листву. І от ви заходите додому в приміщення тепле, да, у вас холодні руки, з носу течуть соплі, ніс червоний. Знімаєте через верх цей светр і зсередини відчуваєте цей солодкавий димок. Угу. Але він такий доволі парфумерний, при тому всьому достатньо натуралістичний. Отак. Цілісно, достатньо монотонно, без особливого такого певного розкриття. Тут на мій ніс взагалі тяжко, знаєте, вичленити ноти. Аромат дуже теплий, бальзамічний, такий обтікаючий, густий. Але він не задушливий. Але теж пам'ятаємо про дозування, так? Відчутний хвойний ялівець, як щось таке, знаєте, зсередини ледь вловиме у вигляді такого холодку. Я не їв, до речі, запечені каштани, тому не скажу, що вони тут є, але уявити можна було б щось таке, знаєте, знову ж це така сова натягнута на глобус. Ваніль. Я б не сказав, що тут присутня, скоріше от боби тонка, знаєте, сюди би приплів. Бо ванільна або щось около того, не скажу, що відчуваю. Всі інші ноти теж повз мене.
Монотонний, монолітний, прекрасний аромат звучить одним акордом. Якщо, знаєте, абстрагуватися і таку відсібятину розповісти, я би сказав, що це воскурений ладан солодкий, так? Боби тонка на теплій деревинній підкладці. Шлейфово, дифузно, абсолютно унісексово, тримається достатньо довго, аби, знаєте, захотілося його з себе змити. Належить до групи деревинних, і от я хизи, він мені взагалі в якусь іншу категорію вписується, по типу димні, ароматичні. От якось так. Наступний наш парфюм — це Noir Exquis від L'Artisan Parfumerie. Да? Це у нас теж така доволі цікава композиція. Старт теплої алкогольної ванілі в меду, спеціями, по типу суміші різновиду перців, анісу, фенхелю, коріандру. Да? Що в мене на голові? Неважливо, любіть мене і таким. Ось. М'яка деревинність тут присутня, певна зелена мшистість відчутна. Це деревина, вона така м'яка. У всій красі аромат розкривається на гарячій шкірі, тепло, злегка пудрово, певна в'язкість тут така присутня, відчутна кава, але це, знаєте, ніби аромат кав'ярні, в якій відкрили вікна. Да? Тобто явно відчутного цього акорду тут немає, він так мерехтить, щось таке от галючне, але це не явна кава. Геліотроп може трошечки холодити всю цю композицію, білоквітковість тут така неяра, ледь відчутна. Аромат лаконічний, доволі повсякденний, от, але не сірий абсолютно, без компліментів не залишитись 100%. В цілому це унісекс, але більше з таким нахилом в жіночу сторону. Для чоловіків, які полюбляють, знаєте, щось по типу Dior Sauvage, Fahrenheit, да? Цей аромат може здатись відверто жіночним. От якось так. Прекрасний, прекрасний. Наступний наш аромат — це Spicy Leather від Salvatore Ferragamo. And це свіжо пряна, така озониста шкіра. Аромат відноситься до групи шкіряних ароматів. Очевидно, як і більшість шкір, а тим більше спецій, розкриваються на гарячій шкірі краще. Тут цитруси виконують роль такого, знаєте, підсилювача, да, цього чорного перцю і в цілому спецієвості. Тим самим роблять цю гру більш такою живою, натуралістичною.
Явно на тому ж рівні сильно відчувається і акорд шкіри. Мускатний горіх дуже добре чується. Якщо ви знаєте аромат під назвою Органза від Givenchy, то ви його тут явно відчуєте. Ця композиція в обрамленні шавлії, щось около лавандове, да? Трішки одеколонистості тут відчутно, але це для придання такої гостроти, а не мужинки. Аромат максимально унісекс, статусний, він може, знаєте, трішки навіть надмінний, я би сказав. Одягнувши його на себе, хочеться, знаєте, дивитись на всіх так <laughs> звисока, з розпрямленими плечима. Сіськи вперед, жопа назад, да, і пішла до шефа на коврик просити про підвищення ЗП. От. Кайф. Достатньо шлейфовий, не вбивчий, лояльний до оточуючих. Тримається десь годин 6, а то і більше. На одежі взагалі до прання. Люблю, обожнюю. Наступний наш аромат — це Vaadhoo Memo. І це, як то мав ще щось сказати, ні? Vaadhoo? Ну, хотів сказати Vaadhoo Memo Paris. Солодко, солено і хімозно одночасно. Підгулявші банани, прям де шкірка вже така, знаєте, чорненька, розкриваєш цей банан, і там банан теж такий чорнуватий. Тобто це не свіжий, не солодкий, не дозрілий банан, а перезрівший. І з такими оцими чорними вже підгнившими плямами. Це згнивші мандарини трішки, так, з таким солодкувато-кислим запахом. Якась от металева нотка тут присутня. Як от в спеку, знаєте, потримати в долонях під них металеву якусь монету, потім її понюхати чи облизати. А от такий, знаєте, металевий присмак. Або присмак крові також, да, відчутний тут. Мінеральність, що віддає таким от йодистим моментом. Як от, наприклад, схожа ця йодистість, як морська капуста, да, якщо їла, якщо любите. Да. А на холодній шкірі є ще така, знаєте, відсилка, напевно, алкогольність, типу такого солодкувато-медового віскі. Солоність, як вже казав, да, відчутна, тягучий, бальзамічний, це така деревина різна, чорна і світла, вимочена в морській солоній воді. Дуже тут все, знаєте, багатогранно. З квітів тут безсмертник хіба що можу відчути, він придає такої легкої гіркуватості. В своєму звучанні нагадує Blood Flower від Quartana Parfums. Да? Переливчастий, багатогранний. Тут ніжна підкладка оця така є. Нагадує, знаєте, як відчувається на собі Як відчувається на собі парфум від Cacharel Noir. От щось таке тепло так, затишно. Стійко, шлейфово і дуже унісексово. Це такий, знаєте, аромат, щоб повикабелюватись. Ні в кого такого не буде. І при всьому цьому жахові, що я вже назвав, він не звучить монструозно. Він такий дуже вишуканий. Це якби, знаєте, боже прости, а ви були якоїсь королевської крові, у вас були б якісь особливості, да? Можливо, якась певна інвалідність з явними такими візуальними спотвореннями, але всі все рівно вас поважали і перед вами присмикались того, що ваш статус важливіший за ваш зовнішній вигляд. Це, як знаєте, Тіріон Ланністер з «Гри престолів». От якось так. Наступний і останній наш аромат – це Memoir Amouage з лінійки Woman. І це одного розпилення просто більш ніж достатньо. Старт такий цитрусово-смолисто-хвойний, да? Бальзамічність холодна, теплий ладан присутній, гіркувато-кислий, за рахунок ладану присутня така легка солодкуватість. Прям така, знаєте, в міру як треба, не випирає. Деревинність у нас тут у вигляді такого кедру, але без навозності певної, так, що придає теж такої трішечки прохолоди. Аромат прям такий противоречить собі, він ніби побудований на таких певних контрастах. Хвойність ледь відчутна, білоквітковість. На гарячій шкірі більше підсилюється ця бальзамічність і анімалістичний момент. Смолистий, густий абсинт тут грає, прям можна сказати, від початку до кінця. Гвоздика виступає як така спеція кислувата. Явним потім в моменті розкриття аромату на вас стає і троянда, а точніше, можна сказати, прямий екстракт, що придає композиції такої більш відчутної орієнтальності. На осінь просто те, що треба. Аромат відчувається так монолітно, округло, пишно. По відчуттям це ніби якийсь такий, знаєте, церемоніальний балахон. Прямо от в підлогу, да? Де вашу голову покриває цей такий капюшон з чорного оксамитового матеріалу. Прекрасно. На собі, правда, відчуваю такий злегка кислуватий мускус тілесний з відтінком спрілості. От, але в цілому це не портить композицію, і тут це можна пробачити. Унісексово, нагнітаюче, готично, аромат для похорон в осінню таку погоду, де ви стоїте з парасолою, під легким дощем, на вас чорний одяг, хутро, така шляпа з цими великими краями, да, і червона помада. Це просто атас і випадіння цервікального каналу. Це заздрість для ваших Зависнеть. Так як це Amouage, не будемо говорити про технічні характеристики, тому що вони тут просто безбожні і безпощадні. Що ж, ви вже явно відклали собі на передню поличку аромати певної добірки на осінь. Діліться, що це. Мені буде дуже цікаво для себе дізнатися щось нове. Не? І не забуваємо, ставимо лайк, підписуємось на канал. Нові відео кожного тижня.